Наскільки же простіше в нашому житті накласти фільтри, накласти маски і погратися в те, чого не є насправді. І дуже часто дівчата мені кажуть, що вони зневірилися в те, що професійний догляд може працювати. Ми, коли йдемо на перше побачення, ми ж не одразу хочемо сексу. Ми хочемо сформувати довіру, хочемо сформувати якісь відносини. І дуже складно, навіть коли ти бачиш таку заманливу картинку, такого гарного, доглянутого, іноді навіть забезпеченого чоловіка. І от ми йдемо на побачення і знайомимося з чоловіком. Він нам нібито подобається, і так гарно все заплітає, все так класно розказує, і ніби все віддала би, але нема довіри. Тому я вважаю, що коли так відбувається, починати треба спочатку, як я це завжди кажу. І сьогодні є шанс якраз для самих, самих наших недовірливих клієнтів. Чому? Тому що у нас є дуже класна пропозиція. Є косметика в великих об'ємах. Так, вона професійна, вона діюча, вона активна, але вона не є дорогою. Найдорожче в моєму житті, особисто в моєму, то є час. І коли я йду, зустрічаюсь, витрачаю час на зустріч з тим чи з тою чи іншою людиною, то це для мене найдорожче. І от хотіла вам сказати, що я боюся витратити багато часу на те, що мене потім розчарує. Час для мене це як гроші, ну прямо один в один. Тому іноді ми боїмося купити якусь таку оманливу, описану маркетологами пропозицію, яка не принесе результату. Чому великі об'єми варто починати спробувати? По-перше, професійна косметика – це як гарна автівка. Вона має дуже потужний функціонал. Вона має класний склад, вона має активні інгредієнти. За рахунок чого вона така недорога? Лаконічність дизайну, саме звичайне, великий об'єм, так, звичайно, тому що кожна баночка вартує своїх грошей. Тому зараз, перед 8 березня, ми разом з моєю командою вирішили дати знижку для тих дівчат, що бояться. Почніть з маленьких витрат. Купіть косметику, крем в великому об'ємі. Якщо його поділити, Він 250 мл. Якщо поділити на 5, ви помітите, що його ціна не відрізняється від звичайнісіньких таких дешевих брендів. Абсолютно не відрізняється. Не треба купляти красиву баночку з дешевим функціоналом. Треба купити елементарну, ненарядну, просто баночку не зі скла, з пластику, але з концентрованим складом. Ми маємо креми з еластином, ми маємо креми з ретинолом, ми маємо крем зволожуючий, крем антиакне, крем з вітаміном С, крем з календулою. Дуже-дуже великий асортимент косметики. Почніть з хорошої якості. І дуже часто, коли до мене приходять дівчата на першу консультацію, та я в такій масці граю. Мафію. Це моя маска. І, до речі, дуже часто, коли дівчата переходять до мене на першу консультацію, то вони просто розгублюються, який саме крем їм вибрати, який він мусить бути, з колагеном, з еластином, з вітаміном С. Для цього в нас є група підтримки, моя команда, яка абсолютно безкоштовно дасть вам поради і допоможе обрати. Так, професійна косметика буває різною. У нас є легкі склади, це крем Ідролайф, це крем антиакне, це крем з еластином. Але інші креми доволі щільні, і деякі дівчата бояться, що препарат дуже такий щільніший. Але якщо ви маєте сироватку і наносите її під низ, вона дасть просто можливість вашому крему сковзити по вашому обличчю. Дуже-дуже просто і дуже-дуже легко. Тому не бійтеся, беремо великі об'єми. Для чого ще може бути великий об'єм і які ще страхи можуть зупиняти нас перед покупкою великого об'єму? Страхи завжди збільшують очі. У мене є окуляри, через які я погано бачу. І так часто дуже буває, тому що маркетологи нам розказують дуже багато всього, що нас вводить в оману, і ми просто боїмося. Якщо ви боїтеся і не вірите мені, ну сидить якась жіночка собі в ресторані і розказує про якісь креми, які нібито допомагають. Але якщо ви не вірите мені, у нас є Інстаграм, і в Інстаграмі в закрепах є відгуки наших клієнтів, ті клієнти, які вже багато років зі мною, які користуються цією косметикою дуже-дуже-дуже довго і мають потужні результати. Зараз ми маємо промокоди на маски для обличчя. І от нібито здавалося, Маска. Що вона може дати? Маски бувають різні, бувають тканинні, бувають гелеподібні, бувають китайські, бувають корейські, бувають з вусиками намальованими, бувають різні, різні, різні. А у нас маски саме ті, які використовуються в кабінеті косметолога. Для тих дівчат, які люблять почитати чим побільше, для того, щоб ви могли просто мати більше інформації, ми зробили ресурс. Ми зробили сторінку в Інстаграмі, де ви можете прочитати про склад кожного крему, для якої вікової категорії він підходить, які функції він вирішує. 250 мл крему. Здається, що з ним можна робити? А знаєте, що я вам скажу? Більшість клієнтів, які приходять на перші консультації, вони помічають, що не з першого разу крем дає повноцінне зволоження. Тобто людина наносить і все одно відчуває сухість. Так от, коли ви купили той чи інший засіб, ви можете в перші дні, в перші місяці наносити його не один раз, наносити його один, два рази, три рази. Що я маю на увазі? Ви нанесли легкий зволожуючий засіб для широкопористої шкіри, наприклад, ми беремо крем Hydrolife або крем Антиакне. Водичка всмокталася, і через 20 хвилин ви відчуваєте сухість. Що ви робите? Ви наносите ще раз. Тим більше нам крем потрібно наносити не тільки на обличчя, а потрібно наносити до самих ключиць, тобто і шийку, і все. Не хвилюйтеся, його не треба ділити не з коліжанкою, не з сусідкою, його потрібно поділити лише з самою собою. Тому що коли наша шкіра хоче пити, уж повірте, 50 мл крему ви вип'єте за 2-3 тижні і все. І далі нічого не буде доброго, тому що ваша шкіра буде хотіти пити. Крім того, зараз маємо знижку на великі тоніки. Великі тоніки, які не з базової серії, а з такої більш лайтової серії. І я вас дуже і дуже прошу. Я от нещодавно отримала одне запитання. Женя, я використовую тонік з ромашкою, це великий об'єм, і використовую великий крем, і відчуваю сухість. Люди мої добрі, коли у нас на поверхні шкіри товстезний шар мертвого епідермісу, нам потрібне нормальне, базове, класичне професійне молочко і тонік. Для чого зараз ми даємо вам знижку на великі молочки і тоніки, на великі молочки і тоніки з базової серії, точніше із дешевої серії. Це підготовка для масажів, перед масажем підготувати шкіру, між масками протерти шкіру. Це не той догляд, який вам класно і прям глибоко буде доглядати за вашою шкірою. Це економія. Тоніки з професійної серії, вони концентровані.
А нам ще потрібно чимось перемежувати наші маски. І зараз є тонік з гіалуроновою кислотою, з ромашкою, з календулою. І мій улюблений тонік з трояндовою водою є на знижці. Я вас кожну люблю. Зараз хороші промокоди. Будь ласка, підкажіть, дуже подобається крем Ідролайф. Він такий легкий, гарно всмоктується шкірою, але навіть з сироваткою, зі змійкою мені недостатньо живлення. Питання, якщо додати в крем олійку з вашого магазину, сироватка з міорелаксантами, вона гелеподібна, вона дуже легка, вона не має жиру. Крем Ідролайф теж не має жиру. Я би такий догляд обирала би тільки для широкопористої жирної шкіри. Якщо у вас не широкопориста і жирна шкіра, то можна обирати інші структури. Чи можна додавати олійку? Напишіть слово «миттєве омолодження», дівчата, і ви побачите, як правильно додавати олійку в догляд. Як правильно додавати олійку для того, щоб дати вашій шкірі не тільки вологу, а ще й жир. Хочу сказати, якщо ви боїтеся витратити зайві кошти, почніть, будь ласка, з великих об'ємів. Це дуже вигідно і дуже професійно. Коли шкіра хоче пити, крем можна наносити декілька разів послідовно. Якщо є широкі пори, промокніть перед сном просто сухою серветочкою залишок того, що не всмокталося. 20 хвилин достатньо шкірі, щоб отримати повний результат від крему. Всіх обійняла. Вітаю вам з початком весни. Сподіваюсь, ця весна принесе нам тільки добрі і хороші новини. Обійняла ваша Євгенія. Буду дуже рада, якщо ви поставите сердечко. Я вас люблю і скоро зустрінемось.